Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема сьогоднішнього нашого уроку – природні зони Землі. Що ж взагалі таке природна зона? Це ділянка суші, які отримують однакову кількість сонячного тепла і опадів, мають однакові погодні умови, рослинний і тваринний світ. На попередніх уроках ми з вами вже розглядали природні зони України. Так от, природні зони світу, тобто їх назви, в цілому мають однакову характер і дуже схожі між собою. Дивимося, будь ласка, як ви бачите, знову ж таки розподіл теплових поясів відбувається з півночі на південь, вгорі на півночі, так, холодний пояс, далі помірний, жаркий, знов помірний і холодний пояси. Як ви бачите, екватор умовно розділяє жаркий пояс навпіл. Потім з двох боків від жаркого поясу помірний і на кінцях холодний пояс. Аналогічно відбувається і в Україні, так, на півночі. Україна загалом знаходиться в помірному зоні Землі. На півночі все ж таки з північного боку більш прохолодно, низькі температури, ніж на півдні, тому що південна сторона України, вона все ж ближче знаходиться саме до жаркого поясу. Відповідно, навіть в межах України температури дещо відрізняються. Отже, подивимося, будь ласка, з вами карту природних зон світу. Карта Землі так поділена за кольорами. Дивимося уважно, як же вони називаються. Вгорі, на півночі, найвище є арктичні та антарктичні пустелі. Так, ось вони, Арктика, арктичні і антарктичні пустелі, де льодовики. Потім починається смуга тундри та лісотундри. Як ви бачите, вона повністю простягається по всій землі. Після зони тундри чергується зона тайги. Так, дерев багато, вологість, тайга. Після тайги зона мішаних лісів, зона мішаних лісів, зона лісостепу і степу. Ось вона, бачите, так?
Як ви бачите, Україна, де ми можемо приблизно визначити, знаходиться ось її зона степу і лісостепу, так, тому що ми це можемо проспостерігати і власними очима. Далі, зона пустель. Як ви бачите, пустелі відзначені природні зони не тільки в Африці, а й на інших материках, просто вони мають різні розміри. Далі зона саван, ось, і вологі тропічні ліси. Отже, на півночі арктичні пустелі, льодовики, так, тундра, тайга, мішані ліси, лісостеп, степ, пустелі, савани, вологі тропічні ліси. Як ви бачите, вологі тропічні ліси вже знаходяться повністю по екватору, тому що, не дивлячись на спекотні високі температури, поблизу екватора завжди підвищений рівень вологості. Основні поняття, я думаю, вам відомі. Необхідно розібратися лише з певними поняттями, такими як тундра, тайга і савани. Так, інші поняття, в принципі, вам уже відомі. Що ж означає поняття тундра? Загалом, тундра – це вид природної зони, так? Вона розташована достатньо широкою смугою на півночі від зони лісів на територіях з вічною мерзлотою. Так? В тундрі також ще є вічна мерзлота, не затоплені морськими та річковими водами території. Це територія безлісна, характеризується великою кількістю мохів та лишайників і травами. Дуже зволожена ця територія влітку, але у більшості випадків там дуже холодно і вічна мерзлота. Ось що ж означає тундра. Наступне поняття тайга. Та поняття тайга відрізняється гостро від поняття тундри, тому що тайга – це поєднання хвойних лісів. В північній півкулі ось ми бачимо так територію тайги, велике поєднання лісів, хвойних саме лісів.
Ось, як виглядає тайга. Багато хвойних лісів, так, займають великі простори в північній часті, частині материка Євразія та Північної Америки. Наступне поняття – мішані ліси. Поняття мішаних лісів ми з вами вже розглядали, тобто це ліси, які містять в своєму складі і листяні, і хвойні дерева. Зона лісостепу і степу, я думаю, ви добре в ній розумієтесь, оскільки Запорізька область так саме знаходиться в цій області. Невеликі лісочки, парки з хвойними та листяними, в більшості листяних, звичайно, дерев. І в більшості випадків це безкрайні степи і ґрунт гарної якості, так, тому що вже порівняно, якщо дивитись на карту, вже ця зона ближче все ж таки знаходиться до екватора. Пустелі також вам відомі, знаємо вже так, але єдине, інколи чомусь думають, що пустеля – це природна зона, яка стосується тільки Африки. А зараз, дивлячись на карту, я думаю, ви бачите, що жовтий, так, ось такий оранжевий колір не тільки на території Африки, а бачимо навіть трішки на території Євразії і Австралії також. Загалом пустеля – це природна зона, яка характеризується рівною поверхнею, так? Дуже мало різноманітної рослинності на цих територіях, дуже мало, так? Загалом це пісок, кам'янисті, глиністі території. Звичайно, найвідоміша – це Сахара пустеля, так, найвідоміша пустеля. І загалом там посушливі умови, дуже мало зволоження, дуже мала кількість опадів і мала рослинність, тому що переважає пісок і глинисті, піщані і глинисті ґрунти, а ви вже знаєте, що на таких ґрунтах урожай, в принципі, рости не може. Наступне значення, наступне, що є природна зона, це савани. Що ж це таке савани? Як ми бачимо, де вони знаходяться, ці савани, так, по кольорам можемо їх знайти. Ось вони на Африканському, на Південній Америці та Австралії. Так, що ж це таке савана? Це тропічна рослинність, яка характеризується поєднанням трав'яного покриву і дерев. Тому савани, вони формуються вже в тропічному кліматі, тому бачите, що савани простягаються поблизу екватора, їм дуже підходить цей тип клімату.
Рос... Рослини, так, є і трави, і дерева. Висота є злакові рослини, вічно-зелені. Більшість дерев саме листопадні, так, вічно-зелені дерева, але їхні листя відрізняються від тих, які ми звикли з вами бачити, тому що форма дерев трішки має іншу форму в залежності від того, від типу клімату, на в якому вони розміщені і ростуть. І остання зона – це зона вологі тропічні ліси. Так, бачимо також на карті з вами вологі тропічні ліси, прямо по екватору ці, ця зона тропічних лісів, так, це зона, природна зона, в якій багато різноманітних опадів, так, тобто гарно дуже зволожені ці території, рослинність дуже різноманітна, а залежить від опадів, тому що опади також проходять нерівномірно, є період дуже рясних дощів, а є період більш-менш рівномірного розподілу. Територія вічно-зелених лісів під час засухи, посухи, так, листя жовтіє, трішки опадає, але в цілому періоди підвищеної вологості і засухи чергуються. Знову ж таки, бачимо, що карта природних зон України також схожа. Так, є зона мішаних лісів, лісостеп, степ і гори. Гори інколи відокремлюють як в окрему природну зону, інколи вона входить до складу загальних природних зон. Отже, як ви бачите, в Україні більшу територію займають степи. На другому місці зона лісостепу, на третьому зона мішаних лісів. І потім уже поступово чергують. Так, трішки Кримські гори, Карпати, так, ось вони чергуються, і південний берег Криму також відноситься, оскільки він найближче до екватора, тому там клімат вже кардинально відрізняється від клімату, наприклад, зони мішаних лісів. Отже, мішані ліси, степ, лісостеп – це природні зони України. Мішані ліси, так, ось це природна зона, простягаються вони з півночі на південь. В Україні охоплюють більше західну і центральну, так, ось Україну. Бачите, як це виглядає. Мішані ліси з того й називаються, що в складі мають як листяні, так і хвойні дерева.
Тваринний світ також, в залежності від клімату, достатньо широкий та багатий. Ми бачимо і лисиць, бачимо і диких кабанів, і зайців, вовки, так, всіх ми бачимо перед собою, тому що все ж таки зими більш прохолодні в зоні мішаних лісів, літо вологе та менш жарке, ніж на півдні. півдні. Дані рослини також цієї зони вам відомі. Ми бачимо і дерева, бачимо і конвалію, і грибочки, і різні ягоди, так, які збирають, які ви всі полюбляєте, так, і лохину, і малинка, так, дикорослі різноманітні ягоди, і листяні та хвойні дерева. Зона лісостепу, ось як це виглядає, тобто чергується степ і невеличкі ділянки лісу, так? Тепле літо і помірно холодна зима, в залежності відповідно до зони мішаних лісів, вона не така холодна і вітряна, і сніжна. Опадів також в даній зоні випадає менше, але більше, ніж у зоні степів. Чорноземи переважають саме в зоні лісостепу. Природні умови дуже сприятливі для росту і розвитку дикорослих і культурних рослин. Так, висаджують багато. Переважають ділянки, які чергуються, це листяні саме ліси. Тварини аналогічні, більшість схожа на тих тварин, які проживають в зоні мішаних лісів. Зона степу вже на півдні, так, від лісостепу розкинулась степова зона. Степи, горби, яри, балки, тобто все, що є на рівнинах, також ви можете це проспостерігати. Сонячні промені падають на зону степову пряміше, відповідно, літо жарке сонячне, опадів набагато менше в порівнянні з зоною мішаних лісів, осінь тепла, а зима малосніжна. Я думаю, ці, цей опис клімату вам, звичайно, дуже знайомий, так? Тому що саме в такому кліматі ми проживаємо. Весна настає достатньо рано, теж через підвищення, різке підвищення температури. Також більше на південь трапляються суховії та чорні земляні бурі, так? І це дуже шкідливо, тому що руйнує шар ґрунту. Крим як окрема природна зона, так, це смуга суші, яка завширшки від одного до дванадцяти кілометрів поблизу Чорного моря. Весна розпочинається рано, Літо, майже немає дощів, воно довге, спекотне, опади випадають восени взимку, і зима тепла, тому сніг випадає дуже рідко, його небагато, і він майже одразу тане. Сніг може залишитись лише на верхівках гір. На природу впливають також і гори, і Чорне море, тому що гори захищають від холодних північних вітрів, закривають, так, а з моря з півдня дує теплий потоки вітру. Вода в морі гарно прогрівається, тому довгий час в Криму так туристи відпочивають тому через його гарну погоду. Українські Карпати, ця природна зона вам дуже гарно відома, так? Гори, вони середні за висотою, мають кілька гірських хребтів. Випадає у Карпатських горах, це місце, де випадає найбільше опадів. Дощів навесні і влітку, снігу взимку. Хто відпочивав в Карпатах влітку, бачив, що дуже часто там сильні опади, і інколи в новинах, можливо, ви чули, що там відбуваються і затоплення територій, і річки бувають перенаповнені, тому інколи навіть виходять з берегів, тому що саме там велика територія, велика кількість опадів. Знову ж таки, це через гори, тому що потоки так ось ці доходять до гір і зупиняються. Гори як перешкоджають так потоку, і тому вони там багато опадів і випадає. Знову ж таки, так само, як і взимку сніг. Найбільш засніжені території – це території Карпатських гір в Україні, тому не випадково там обумовлені різноманітні бази відпочинку, готелі, так, гірськолижні курорти, на яких можна відпочивати. Зараз, звичайно, додаю ще і е, не справжній сніг, так, ми ще вже навчилися отримувати неприродній сніг, але все ж таки найбільш сніжна територія самих Карпатських гір. Ось вона перед вами, як ви бачите, гори пологі, вкриті лісами, круглі вершини, схили пологі, зручні для подорожей. Так? І отже, давайте з вами згадаємо, тепер підведемо загальні підсумки перед тим, як ви будете працювати з підручником. Так? Що взагалі таке природна зона? Так? Що це за територія? Згадайте ще раз, будь ласка, що природна зона Це певна територія, яку виділяють в географічному поясі, так, природний комплекс, який утворюють за допомогою, в залежності від його клімату і рельєфу. Так, природні зони виділяються з півночі на південь. Ми знаємо вже холодні арктичні пустелі зону, потім зону тундри, зону тайги, потім у нас іде мішані ліси, лісостеп, степ, пустелі, савани і вологі екваторіальні ліси. Давайте ще раз і гарненько повторимо. Зона арктичних пустель. Потім після зони арктичних пустель починається тундра. Так, тундра ще з мерзлотою. Ось вам тундра, безлісі території з холодом, так, і великою кількістю перелітних птахів. Поступово, <clears throat> опускаючись на південь, починається зона тайги. Значна кількість опадів, так, більш високі температури спричиняють поширенню рослинності. Так? Після зони тайги зона мішаних лісів. Зона мішаних лісів вже займає північну частину України. Так? Після зони мішаних лісів зона лісостепу, далі зона степу, зона пустель, саван і вологих екваторіальних лісів. Згадали, так? В Україні природні зони – це мішані ліси, лісостеп, степ і гори. Природні зони одна від одної відрізняються за, за кліматом. Звертаю вашу увагу, так, різняться за своїм кліматом, рослинним світом та тваринним світом. Вдома ви ще попрацюєте з підручником, сторінки я вказала в класрумі, і попрацюєте з додатковими завданнями в зошиті. Дякую за увагу, до побачення!